В Одесі в парку на лавці розмовляють двоє вже немолодих джентльмена. Один: "А мені подобалися 90-ті, я б туди знову із задоволенням повернувся". Другий: "Я таки дико перепрошую, але дозвольте поцікавитися, а ви в ті роки з якого боку паяльника були?" Дві студентки пединституту, щоб до них ніхто не залетів, вирішили поставити на вікна москітні сітки. Але, на жаль, вони їм не допомогли, і вони залетіли обидві. Поїхали якось Вовочка, Петенька та Машенька до скаутського табору. І ось їхнє перше завдання. Повзуть вони по землі, попереду Машенька в короткій спідничці, за нею Вовочка і далі Петюня. Вовочка дивиться на красиві Машині ніжки і запитує: "Маш, а ти випадково гімнастикою не займалася?" "Ні, а що?" "Та надто в тебе вже ніжки гарні". Повзуть вони далі. Вовочка дивиться на гарну Машенькину попу і питає: "Маша, а ти випадково фітнесом не займалася?" "Ні, а що?" "Та надто вже в тебе попа гарна". Петюнчику це вже порядком набридло, він і каже: "Вовочко, а ти випадково землеробом ніколи не працював?" "Ні, а що?" "Та вже занадто глибока борозна після тебе залишається". Хитрий бомж із вентилятором майже місяць експлуатував наївного малого, під різними приводами змушуючи його носити йому варення з тортиками.